З раннього дитинства нам говорять про те, що каша корисна для нашого здоров'я і є ідеальним сніданком, одним з найпопулярніших варіантів ранкового прийому їжі протягом довгого часу залишається саме вівсяна крупа, в яку ми найчастіше додаємо солодкі топінги, такі як мед або варення, а також доповнюємо її ягодами, фруктами і горіхами. Безумовно, солодка каша на сніданок забезпечує наш організм необхідною енергією, але при цьому не позначається негативним чином на фігурі, адже отримані калорії ми встигаємо використовувати протягом дня. Однак вівсяна каша може подаватися на обід або вечерю, але вже в несолодкому варіанті, зберігаючи всі цінні для організму властивості. Вівсянка є джерелом протеїну і клітковини, вона дозволить вам нормалізувати обмін речовин і налагодити роботу шлунково-кишкового тракту, що входять до її складу калій і магній знімуть м'язову втому, а йод простимулює мозкову діяльність і поліпшить концентрацію уваги, якої нам так не вистачає в другій половині дня. Рецепти, які ми пропонуємо вам, дозволять по-новому поглянути на звичний продукт і різноманітнюють ваш щоденний раціон. Всі вони досить прості і не займуть у вас багато часу. Найкраще для цих страв підійде вівсяна крупа, а не вівсяні пластівці. Приготування крупи займе трохи більше часу, зате концентрація корисних речовин в ній значно вище, але якщо ви сильно поспішаєте, використовуйте більш швидкий варіант. Але ні в якому разі не беріть вівсяні пластівці, які потрібно просто заварювати водою, вони для цих страв не підійдуть. Вівсяна каша з авокадо. Почнемо, мабуть, з самого базового рецепта. Пропонуємо вам спробувати простий спосіб приготування несолодкої вівсянки, який ідеально підійде для ситного і корисного обіду або вечері. Доповніть таку вівсяну кашу авокадо і страва готова. Суп з вівсянкою і цибулею-пореєм. З вівсянки виходять не тільки смачні сніданки і чудові другі страви, а й супи. Тим, хто любить прості перші страви, цей рецепт ідеально підійде. Якщо хочете зробити такий суп з вівсянкою і цибулею-пореєм трохи ситніше, просто замініть овочевий бульйон на курячий або телячий. Вівсяна каша з грибами і яйцем. Багато хто звик думати, що вівсяна каша може бути виключно солодким блюдом, яке традиційно подається на сніданок. Однак в якості основного блюда спробуйте вівсянку з грибами і яйцем. В даному випадку вівсяна крупа може скласти гідну конкуренцію звичному гарніру з гречки або рису. Вівсяна каша з овочами. Як ми вже говорили, вівсянка відмінно поєднується не тільки з солодкими інгредієнтами, але і, наприклад, з овочами. В даному рецепті ми використовуємо цукіні, болгарський перець і помідори черрі. Але це не єдине можливе поєднання, експериментуйте і знайдіть свій улюблений варіант вівсяної каші з овочами. Вівсянка з беконом і яйцем, навіть проста вівсяна каша стане справжнім кулінарним шедевром.
Якщо доповнити її правильними інгредієнтами, хрусткий бекон зробить блюдо ситніше, яйце пашот додасть йому вишуканості, а свіжа зелень підкреслить ніжний смак вівсянки. Різотто з вівсянки з грибами і зеленню. Традиційне блюдо італійської кухні можна готувати не тільки з рису, але і з вівсяної крупи. Різотто з вівсянки з грибами і зеленню виходить ніжніше класичного, та й калорій в ньому значно менше. Це особливо приємно напередодні літа, коли нам важливо бути в хорошій фізичній формі. Вівсянка з грибами і брокколі. Пропонуємо вам ще один класний рецепт простого, смачного і дуже ситного страви на базі вівсяної крупи з овочами і сиром фета. Ця страва стане відмінним легким варіантом для обіду або вечері.